Друзі, з Днем Незалежності!
Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в серці чи пам'яті.
Щоб уже за 5 років побачити, який неймовірний шлях ми подолали.
І яку колосальну роботу зробили.
Тому сьогодні ми починаємо унікальний проєкт.
Всеукраїнську капсулу часу.
Записуємо повідомлення для майбутніх себе та майбутньої України.
Якими ми бачимо себе через 5 років?
Що для вас сьогодні незалежність?
За що хвилюємось?
Яку мрію ви здійсните через 5 років?
Які нові традиції, можливо, з'являться у українців у майбутньому?
Майбутнє невідоме, але воно прекрасне.
І ми впевнені, що за 5 років святкуватимемо
у рідній,
вільній,
прекрасній Україні.
Долучайся до всеукраїнської капсули часу.
Поділися з майбутнім собою цими відповідями.
Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією.
Побач майбутнього себе в Україні і майбутню Україну в серці.
Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з 1+1.